В цьому відео розглянемо, як працювати із завданнями на платформі Moodle. Спочатку, як завжди, заходимо на платформу, внесли логін, пароль, входимо. Ну і, наприклад, я покажу на прикладі демонстраційного тесту, як працювати з ним. Отже, спочатку у вас відкривається таке віконечко, де вказано назву тесту, а також інструкція щодо того, як робити записи або робити певні якісь дії. Ну, от перше тут дроби записувати за допомогою ось такої риски. Наприклад, дріб три п'ятих записувати як три п'ятих ось так. Мішані числа також записувати в строчку, взявши дробову частину мішаного числа в дужки. Наприклад, чотири цілих три п'ятих записувати як чотири цілих три п'ятих ось таким чином. Після цього тиснете «Продовжити спробу», якщо вона вже була почата, або почати нову. Ну, я вже починав цю спробу, тому я тисну «Продовжити» і з'являється завдання. Завдання можуть бути різних типів. Наприклад, ось це завдання вимагає запису розв'язку. Яким чином я можу це зробити? Звичайним з клавіатури, тобто п'ять цілих сім вісімнадцятих. Ось так. Додати. Далі в дужках чотири цілих одинадцять вісімнадцятих. Додати дві цілих десять вісімнадцятих. Закриваємо дужки, далі дорівнює. І далі ви можете, наприклад, скопіювати, щоб не писати. Сюди вставити, тут змінити. Тобто перша дія в дужках, чотири плюс два це шість цілих буде. І далі одинадцять вісімнадцятих і десять вісімнадцятих це буде двадцять одна вісімнадцята. А це я прибираю, бо дія виконана. І зовнішні дужки також прибираю. Отже, виконавши дію в дужках, ми отримуємо вже такий вираз. Далі дорівнює. І е, зверніть увагу ще один момент. Коли ми розглядали дії додавання віднімання, було сказано, що дробова частина має бути правильним дробом, а у нас двадцять одна вісімнадцята неправильний дріб. Але така вимога взагалі-то до остаточного результату. шість цілих двадцять одна вісімнадцята це не остаточний результат, тому тут можна ще не перетворювати в стандартний вигляд оцей проміжковий результат, а продовжити далі додавати. Отже, п'ять плюс шість буде одинадцять цілих. І в дужках ми маємо двадцять вісім вісімнадцятих.
От остаточний результат уже потрібно перетворити до стандартного вигляду. Нагадаю, як це робиться. Отже, двадцять вісім вісімнадцятих ми представляємо як вісімнадцять плюс десять і отримуємо в результаті вісімнадцять поділити на вісімнадцять одна ціла і десять вісімнадцятих це буде дробова частина. Ну і далі оцю одну цілу до одинадцяти цілих додаємо і в підсумку маємо дванадцять цілих двадцять вісім вісімнадцятих. Вірніше десять вісімнадцятих. Ну і записуємо дванадцять цілих десять вісімнадцятих. Тобто, якщо у нас завдання такого типу є поле для занесення відповіді ось таке, то від вас вимагається показати всі обчислення. Далі ви після виконання тиснете далі, і ми бачимо вже інший формат завдання, тобто поле набагато менше. Якщо ви зустрічаєте таке поле, то в це поле заноситься тільки відповідь в тому форматі, в якому, наприклад, у вас буде отут інструкція. Тут інструкції немає, але згадайте, що у відповідь ми записуємо значення змінної х, коли ми розв'язуємо рівняння, тому тут має бути просто записано значення цієї змінної. Відповідно, в такому випадку розв'язок ви робите от з цього рівняння на листку, чорновику, в робочому зошиті, а відповідь записуєте вже сюди остаточно. Ну, я розв'язав це рівняння і отримав, що це буде чотири цілих три тринадцятих. Ось так воно записується. Ніяких крапок, нічого тут не ставимо. Якщо у вас тут не сказано, то залишаєте отак ось. Тепер, наприклад, те ж саме рівняння, тільки завдання іншого типу. Тобто є рівняння і є варіанти розв'язків А, Б, В, Г. Ви обираєте той, який підходить або співпадає з вашим розв'язком, це чотири цілих три тринадцятих Б, і просто натискаєте Б буде. Ну і далі. Після цього ось таке завдання, і якщо в попередньому випадку ми з цим завданням записували весь розв'язок, коли працювали з цим завданням, то в цьому випадку тільки відповідь. Ми там отримали дванадцять цілих десять вісімнадцятих. Далі.
Також може бути інструкція в самому завданні. Тобто, наприклад, завдання назвіть серед даних дробів правильні. Ось ряд дробів. І тут інструкція щодо запису відповіді. Правильні дроби записати у відповідь через крапку з комою в англійському алфавіті в порядку зростання без пробілів. Тобто, в порядку зростання треба записати через крапку з комою і між ними, щоб не було пробілів. Вибираємо. Це правильний дріб, це неправильний, це неправильний, це правильний і це правильний. Найменший з них одна дев'ята. Тому ми записуємо одна дев'ята, ставимо крапку з комою. Наступний дві дев'ятих, крапка з комою і вісім дев'ятих. Все. Ну і розв'яжіть рівняння. Вікно велике відкрилося, значить, в цьому випадку вам необхідно показати весь розв'язок. До речі, для того, щоб полегшити записи, можна просто скопіювати, якщо, звичайно, дозволяє режим тестування, копіювання в даному випадку дозволяє, вставити його сюди і далі розв'язувати. Тобто, в нашому випадку бачимо, що остання дія – оце віднімання, перша дія – оце віднімання, бо в дужках. Відносно цієї останньої дії це зменшуване, це від'ємник, це різниця. Тобто невідомий від'ємник, а від'ємник ми знаходимо зменшуване мінус різниця. Тому записуємо далі. Також можна скористатися копіюванням, тобто взяти від'ємник, скопіювати його, вставити, далі дорівнює. Після цього зменшуване мінус різниця. Знову ж. Тепер в цьому випадку, значить, тут у нас після віднімання, зверніть увагу, п'ять цілих дві тринадцятих, не можна від нього відняти одну цілу чотири тринадцятих, тому що дробова частина тут менша, ніж тут. Тому збільшуємо дробову частину, при цьому цілу частину зменшуємо. До чисельника додаємо знаменник, це п'ятнадцять тринадцятих, і тільки після цього ми можемо відняти. чотири мінус один, це буде, можна скопіювати якийсь дріб, щоб його змінити. Отже, чотири мінус один це буде три цілих, і п'ятнадцять тринадцятих мінус чотири тринадцятих буде одинадцять тринадцятих. Ми знайшли значення ось цього виразу. І тепер у нас це зменшуване, від'ємник, різниця. Невідомий у нас компонент зменшуване. Відповідно, зменшуване, це х, дорівнює від'ємник плюс різниця.
І в результаті ми маємо три цілих одинадцять тринадцятих і п'ять тринадцятих, це буде шістнадцять тринадцятих. шістнадцять тринадцятих це дріб неправильний, тому ми його перетворимо. І маємо тоді чотири цілих три тринадцятих. чотири цілих три тринадцятих. Тобто тут у нас повний розв'язок показано. Це такий тип завдання, де треба показати весь розв'язок. У нас отут ось, коли ми вже пройшли весь тест, написано не завершено, не завершено. Відповідь збережена. Чому тут не завершено і чому вони ось ці питання білим кольором? Тому що коли ми їх проходили, ось тут є перевірити, а ми тиснули далі. Тому потрібно вернутися, зробити перевірку. Коли ми проходимо тест, ми можемо вибирати, перевіряти одразу чи рухатись далі. Це для того, щоб, можливо, потім ще раз передивитися, як правильно чи неправильно щось розв'язано, чи є помилки, і тільки після цього здійснити перевірку і рухатися далі. Ну і, звичайно, коли ви вже все виконали, тоді завершити спробу, відправити і завершити. Як бачите, в цьому випадку тест для перегляду не відкрився, тому що він в режимі контролю. А от учителю мені він буде видимий, всі результати його і таке інше. Ось я вже зайшов в систему як вчитель, ось я. Я бачу по цьому тесту демонстраційному, скільки спроб зроблено. Тобто, якщо буде виконано одним учнем, то я бачу одиничку. Якщо два, три, десять, тридцять учнів зробили цей тест, тут буде тридцять. Я можу переглянути ці спроби, і в мене відкривається ось список тих, хто виконував. Оцінки поки що немає, тому що я маю його ще перевірити. Я можу обрати перегляд спроби. Можу просто переміститися ось таким чином по завданнях. Оце перше, друге завдання, це скільки балів отримано. Тут потрібно оцінити. Тобто я вже як вчитель перевіряю оцей розв'язок і роблю оцінку.
Система тут працює саме таким чином. Зробити коментар або змінити оцінку. І я вже вибираю. Тут мені показано максимальна оцінка три бали. Я бачу, що все правильно, досконало. Я ставлю три, три бали за це завдання. Тобто даю максимальний бал. Так само тут, якщо все правильно, максимальна оцінка два, значить два. Якщо, наприклад, я десь тут щось побачив недоліки, я можу дати оцінку один бал, ось таким чином. Ну і після цього тест уже буде оцінений і учень може побачити свої результати. Якщо тест складено таким чином, що допуску у учнів немає для перегляду результатів, то вияв... тут з'являється повідомлення, що немає допуску до перегляду. Я можу це змінити, якщо мені необхідно, щоб учні подивилися свої результати і проаналізували помилки. Ну ось я дав можливість переглянути свої бали. Значить, бали в нас з точністю до десятих. десять цілих дев'ять десятих це значить округлюємо до одинадцяти. Також огляд доступний, натиснувши на нього, учень може переглянути свої розв'язки. Можливо, тут будуть мої рецензії якісь написані, почитати їх. Ну, таким чином ми працюємо в платформі дистанційного навчання Moodle.